Добрий день, шановні друзі! Ми продовжуємо реалізацію насіння помідор, перців і баклажан. Посилання на наш сайт в описі під цим відео. В цьому році у нас 100 сортів гномів і ще багато цікавих сортів. Наше насіння оброблене від хвороб. І в цьому відео ми покажемо, як ми це робили. Найпростіший спосіб боротьби зі збудниками хвороб – короткочасне прогрівання посівного матеріалу протягом 20 хвилин в гарячій воді температурою 48-50 градусів. Температуру треба витримувати дуже строго, тому що при її підвищенні насіння може втратити схожість, а при зниженні обробка може не дати належного результату. Для цього треба використовувати термос. Раніше ми так його обробляли, але це дуже довго. У нас 350 сортів, і кожний сорт треба помістити в торбинку, обробити і просушити. Можна застосувати марганцівку. Головне, щоб концентрація була правильною 1-1,5%. Щоб отримати, наприклад, 1% розчин, треба одну чайну ложку марганцівки, а це 6 грам, розвести в 600 мл води. Слабкий розчин не може знезаразити насіння, і якщо через товщу води ви бачите дно посуду, то для дезінфекції такий розчин не підходить. Але якщо сортів і насіння багато, так як у нас, такі методи дуже затратні по часу. Тому ми застосували фітоспорін для обробки. Щоб зробити маточний розчин фітоспоріну, 200 грам препарату в пасті розчиняють в 400 мл води, тобто 1 до 2. Через добу бактерії активуються і на поверхні появляються ось такі бульбашки. Маточний розчин по опису препарату можна зберігати в темному місці до 6 місяців. Але це не зовсім так. Через 6 місяців він ще робочий, але там мікроорганізмів вже значно менше. Тому розводьте так, щоб за 1-2 місяці ви його використали. І зберігати маточний розчин фітоспоріну треба в темному місці з доступом повітря. Можна накрити банку з маточним розчином фітоспоріна кришкою, але не герметично. Для обробки, звичайно, поміщають насіння у воду і капають фітоспорін. 1-2 краплі маточного розчину на 100 мл води. Але ми розчиняємо фітоспорін не в чистій воді, а в томатному сокові, який є кислим.
Як це впливає на препарат? Лужне середовище взагалі несумісне з фітоспоріном, воно його вбиває, а кисле середовище знижує ефективність препарату. Тому ми робимо більшу концентрацію фітоспоріну. Якщо на воду ми капали 1-2 краплі фітоспоріну на 100 мл води, то в томатний сік треба капати 3-4 краплі на 100 мл. І після цього добре перемішати розчин. Банки з насінням ми ставимо в темне місце на добу, щоб фітоспорін провів свою роботу. Після цього вже можна банки тримати на світлі. Починаючи зі слідуючого відео, ми будемо робити обзори кращих сортів. Бажаю всім українцям здоров'я і миру!